Всім привіт, друзі! В нас з вами буде сьогодні розпаковочка. Більш-менш ціни я пам'ятаю, але не усі. Тому що пам'ятаю, я вам скажу, помидори євро вісімдесят п'ять, молоко десь євро вісімдесят п'ять, євро сорок п'ять, це йогурт, полуничка, соки євро двадцять п'ять, ось такі десь до євро для посуди губки. Це десь дев'яносто дев'ять центів, два шістдесят п'ять, десь отакі ціни, десь євро, три шоколадки. Більш чоловік їде на роботу, тому він там теж собі взяв шоколад. І тут трошки більше ми купили, ми купили на вісімдесят шість євро. Багато що тут я не показую, тому що він вже все відклав. Це тільки я покладу в морозилку, він теж забере одну і одна нам. два, два двадцять шість, десь така буде ціна. Бананчики кіло євро тридцять п'ять, кіло євро тридцять п'ять. Це бумага буде на два п'ятдесят, десь така ціна. дванадцять, а може більше, ну таке. Я вже не дуже пам'ятаю. Три томати вісімдесят п'ять центів, десь два євро. Була скидка, ну воно коли дорожче, коли дешевше, десь така ціна. Курка. Курку я буду розділяти і класти в морозилку на шість вісімдесят вісім. Тобто десь біля двох кіло. Це сардина. Така я ще її не купувала, ну спробую до картопельки. Десь, десь до двох євро, щось таке воно. Тут їх дві. Ось оце печиво моє саме улюблене. Воно коштує два, десь п'ятдесят, десь тридцять центів, десь отака ціна. два шістдесят дев'ять, ось таке, така кава. Така кава, їх теж дві. Чоловік собі забрав, одну залишив. Так, тут буде вона. Я каву п'ю, але іноді, іноді відмовляюся, тому що, хто зна, було якось у мене, не знаю, зі здоров'ям, щось тиск в мене був підвищений, чи піднищений, чи занищений, хто зна. Ну, тобто я іноді п'ю, іноді не п'ю каву. Так, ну така вона. Дуже смачненька. Ось отакі три багети на один євро, так кажуть. Пробиває трошки дешевше, як я розумію. І ось зараз я вам покажу. Ну, це отака. А йогурт мені цей дуже подобається, він з цукром, класний, такий солоденький і гарненький. Іноді я купую з шоколадом. Так.
Добре.
Ай, то треба буде купити Сергію таку воду пахкучу, гарну,
Ладно.
туалетну. Добре, добре. Каже, у нього там вона закінчується, треба на свій вкус.
На свій вкус.
Добре, добре.
На свій смак.
Ага, смак, смак. Я ось не розумію, що воно тут таке біленьке. Треба було обрати інший. Ну, добре, хай буде такий вже, який я взяла. Я взяла ось таку квітку в Lidl. Пуансетія, пуансетія назва її. Чи молочай красивейший. Красивейший, так воно і називається. Молочай красивейший или пуансетія. Це рождественник, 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 він так називається в народі, так, так кажуть про нього. Дуже класний, маленький такий, коштує два сорок дев'ять. Ні, євро сорок дев'ять. Євро сорок дев'ять він коштує. Такий маленький, красивий, гарненький, червоного кольору. Так, пуансетія. Молочай красивейший. Такі назви у них. Чи рождественник такий.
Ну,
Так, скоро вже буде Новий рік, тому вже я знаю, багато хто ялиночки собі наряджає. Напишіть, будь ласка, коли ви будете наряджувати собі ялинку, тому що в мене діти хочуть вже, а я кажу, ще рано, ну, не на часі.
не на часі.
Ну воно вже приїсться, якщо до Нового року її за місяць нарядити, то воно приїсться.
Да, конечно.
Якщо вона буде десь хай...
двадцять сьомого.
Та ні, ні, Миколайчик же прийде.
Даже двадцять восьмого. Ні, раніше. А, Микола.
Треба десь вісімнадцятого ввечері, може отак.
Там, мне кажется, уже надоест до Нового года. Ні. Ні, ні.
Ні, така Миколайчик.
Праздника не буде. А Миколай при чому?
Та ні, Миколайчик. От во, ні, це воно якраз от треба ось.
Новий рік.
вісімнадцятого треба наряджати ялиночку, щоб Миколайчик щось приніс.
Да.
Солодощі якісь приніс.
А мені кажется, Миколайчик і так принесе, ні?
Ні, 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 без ялинки ніяк.
Ні.
Треба наряджати. Ні, я це не погоджую, ні.
Ну, добре.
Треба диви... да, десь дивись отак, вісімнадцяте треба вже наряджати. У нас немає іграшок, ми залишили їх там усі, на той хаті.
А, та купимо.
А, нам треба ще іграшки купувати.
Купимо.
Ой, мама рідна.
Небагато так, чисто.
Коли багато іграшок не красиво, надо так, щоб по существу все
Треба її отак трошечки нарядити, щоб були вогники.
нарядити. А, ну да, гірлянди.
Вогники. А як же ми залишили?
Гірлянди. Так а де, де залишили?
Так у нас, у нас там був ящик, і він там у кладовці стояв. Ми знімали квартиру за шістсот євро, там трошки далі від нас, де ми зараз. І там от такий ящик стоїть, і там іграшки наші залишились.
Ну нічого, ладно. Купимо. Купимо, нехай.
Ну як це ми могли їх залишити? Там же все. І гірляндочки, і такі ось, і вогники, і все там в той коробці. Треба буде все зараз купувати. Угу. У мене є плаття на Новий рік. Дуже гарне, я вже собі придбала. Так що, хто вже готується до Нового року, напишіть мені, будь ласочка, мені дуже-дуже цікаво. Так, а зараз я що буду робити? Я зараз щось вже пообідаю. Так, в мене я готувала і супчик, і в нас є, ну, багато чого є, треба поїсти. Я не знаю, хто хоче, я хочу їсти. Потім я буду пити чайок. Чайок я дуже люблю з цим печивом. У нас є оладки, я робила їх з ізюмкою. Я поїм, я, мабуть, це печиво не буду зараз розпаковувати. Я зараз оце пообідаю, потім поп'ю чайку з оладками. Так, дуже смачними, трошки медку. Ось отаке буде в мене зараз. І мені треба буде курку цю всю розібрати, пофасувати і на супи, на борщик. Я дуже люблю борщ з курочкою. Так, з куркою я дуже люблю. Так, так, так. Від свин... як воно, свининка, та ні. Я вже я фарш купила вже курячий, курячий та індюшан, індюшиний. І ось я буду робити сьогодні голубці лениві. Так, і буду, да, лениві.
Добре.
І, <laughs> і ще я буду готувати пиріжки з м'ясом, тому що Сергій їде на роботу. Так, треба йому. Це, що ми купили там, а, а де яйця? А яйця він, де він? Коротше, він вже відклав собі якісь там продукти. Ми купили на вісімдесят шість євро. Щось собі відклав, щось нам. Ми все разом це купували і фух, треба, в общем, робити багато їжі. Пороблю йому по контейнерам. Я беру ось такі відерця і готую йому, і в нього буде їжа. Я зроблю таких десь п'ять. п'ять. Що я туди кладу? У нього будуть помидори, які свіженькі, він буде з собою брати, там десь щось підготує, а щоб було десь на поки, поки, ось такі відерця, тут будуть, допустимо, макарони, Десь котлети, там, десь фрикадельки, чи ось, ну таке от, там рис відварю, там плов зроблю, ну ось отакі от речі зроблю і по контейнерам. Йому буде проще. Так, все, буду все оце я прибирати і зустрінемось трошки пізніше. У мене чайок ось такий, меду та ось такі з, е, в общем, оладки з ізюмом. Так, ось така булочка ще є дуже добра. Там супчик, ну, на мій. Я буду куштувати свої ось такі оладки, дуже смачненькі. Ну, трохи медок буде ще краще.